Всім привіт, друзі! З вами я, Ярослав, і сьогодні ми будемо знову захватувати світ. Так, заходимо сюди. Це вже третя частина. Заходимо сюди. Так. Так, друзі. Нас вже тут третя частина. Ти малий. Що? Тебе нема. Так, все, його нема. Іспанія. Що? Хочеш до нас? Ні. Ну тоді війна. Добре. Ти сильний, але я тебе все одно. Ти слабіший, чим я. Зараз тобі буде удар. Так, все. Ти мене роззлив ще більше. Іспанія, ти дуже слаба. Я тебе щас виграю. Так. На тобі. Португалія. Що? Хоч до нас? Ну. Добре. Так, хорошо, Португалія тепер з нами. Все, друзі, думаю, лишніх звуків не було. Так. Так, Великобританія. Що? Хоч до нас? Добре. Все, ми вже великі. О. Ти. Що? Нічого. Так. Ви двоє придурки. Що? Вам сейчас все. Ти. Що? Нічого. Так. Що?